Січень цього року приніс в Україну сильні морози. У ніч на тринадцяте січня місцями стовпчики термометрів опускалися до мінус двадцяти. Однак, на щастя, незабаром екстремальний холод відступить. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, чотирнадцятого січня, невеликий мокрий сніг йтиме майже по всій Україні. Лише в Чернівецькій, Миколаївській та Одеській областях буде без істотних опадів. Там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Вночі та вранці очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря чотирнадцятого січня, то все ще буде відчутний мороз вночі. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від нуля до мінус двох, а вночі буде від мінус двох до мінус восьми градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від нуля до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус семи до мінус шістнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до мінус семи, а вночі від мінус десяти до мінус шістнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від нуля до мінус трьох, а вночі від мінус чотирьох до мінус десяти градусів. У неділю на півдні температура буде від мінус одного до плюс трьох вдень і від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу вночі. У Києві чотирнадцятого січня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Весь день йтиме сніг, який ввечері послабшає. Температура повітря буде від мінус одного до мінус семи градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!